І всім привіт! З вами я, TermoMine, і в цьому відео ми будемо гуляти в Горобокс. І в цьому відео ми постараємося вбити 14 горедолів. Зараз вони не агресивні, бо це нейтрали. Але якщо тільки я почну когось вбивати, то вони всі будуть агресивні стануть.
Yeah, you better get
Або будуть втікати, або ще щось. А ще тут є офіцери, які мають захищати їх.
Hey, what's up?
Минулий раз. Що ж, думаю, вам не буду розповідати це.
Yeah. Here anymore?
Ну, ми починаємо ваншот.
Want to see you around here anymore.
І дивіться, ми не тільки є ми можемо тільки легко зброю використовувати або ж набійну.
You're lying. Hey there, I gotta go now.
А ще є в легкому комплекті броні. Ну що ж, думаю, почнемо із офіцера.
Smell that? Leave me alone.
Да, думаю, крута ідея.
Do you come here often?
Бам.
No.
Мінус перший. Так. Вау. Мінус. Вау. Тепер вони по нам стріляють. Так, треба сюди сховатися. І взяти в руки МПшку.
Fine, I surrender.
МПшка, думаю, крутіша. Що? Фух. Так, підстрелили. Вона, помри вже. Так, що ж ми йому урон не сильно нанесли. Ну що ж, до биття, думаю, треба. Ну що ж, чувак, ти це є. Надто багато заважав. Ва! На. Все обойму цілу вклали в нього. Навіть більше наче. Ой-ой, тут а це є. Складність в тому, що всім воювати, бо він менше, ніж інші офіцери. І хпшок має стільки, скільки і звичайний офіцер. Да ще є це є. Його не сильно помітно. Уа! Помри. О! Так. Так, все. Ай! Ай-яй-яй-яй-яй-яй, больше, больше. І дивіться, в нас є 5 аптечок, щоб відхилитись. Бо без аптечок чи чогось такого ми не можемо ніяк виграти. Опа, все.
I'm not resisting. I surrender and solve this peacefully.
Ми його так легко грохнули. Ого. Так, це ми. Останній офіцер десь має бути. Як я знаю.
Hey man, not looking for trouble.
Чил. Вау. Чилю. Вау.
I don't.
Ой, який я, ну, мазило. Трохи промазав. Пару разів стрельнув і промахнувся. Так. Ну що ж, думаю, його краще добити. Вам. Все, фух, так. Бачу, пав. О, да, ми попали йому добре. Пав, пав. Два попадання. Да? Да, два. Бам! На. Бам, бам. Все. Мінусанули. Тепер. Бим. Бим. Так, промахнулась цей раз. Бим. Все норм пробиття.
I'm not worth it, all right?
Ну, бам, бам. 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 Фух, ледве-ледве перестріляли його.
Hey, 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 you win. I surrender.
Доволі живучий. Бам, і ця живуча. Бам. Ну що ж, городов? Тобі кінець, бам. Ну, тобі бам. Фух, мінусанули. Так. Продовжую зачистку.
You win, I surrender.
Бам. Фух. Попали. Так, він лежить. Так, все. Ми підстрелили його. Да, ми йому хедшотик дали, прописали. Бам. Ще й голову. Йому шию звернули, якщо точніше. Так, тепер. Оп-хоп. Ау, ой, по нам попали. А, ще раз попали. Бам, бам, фух. Так, все, тобі кінець. Чел, на. Хопа, все. А все, чел. Ти це помер. Більше ти не загрожуєш мені. Я навіть без аптечок тут цей раз можу обійтися. Прикольно. Так. Оп, оп. Так, наче ми всіх зачистили. Опа.
Так, що ж, цей теж померший. Так, тепер це ми навіть не розшукуємося. Значить, NPC тут вже нема поблизу. Давайте я навіть подивлюся. NPC нема. Що ж, на цей раз я виграв. Що ж, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну, ми прощаємось.